Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Рівень називається Музична шкатулка.
Старая ведьма прочла заклинание, уменьшившее Габриэля настолько, чтобы он мог войти в музыкальную шкатулку и заполучить синюю розу, которую она так желает. Кое-что меня обеспокоило. Она сказала «сильнейший из ангелов». Да-да, я не ослышался. Что это значит? Почему у меня появилось это чувство страха? Надеюсь, что Габриэль закончит задание. И побыстрее, так что мы сможем продолжить путь. Когда он уйдет, я прикончу эту курицу, так что она больше не будет доставлять неприятностей никому.
Да. От бабулька зменшила Габріеля.
Найди синюю розу для папы.
Хм. Значить так. Да-да, ловушок тут повно. Цей шедевр ювелірного іскусства. Так, воно деактивірує певний вид лаву. Активований циліндр деактивовує певний різновид ловушок.
Эта шкатулка опасна. Многие рыцари помогали Яге до тебя. Да, да, многие.
Такс. Треба зібрати всі циліндри, їх можна переставляти. Циліндр активовує мелодію, яка відключає певний вид ловушок. Зелений відключає шипи, червоний, який ми щойно знайшли, наскільки я пам'ятаю, відключає... Відключає... Ні, він активовує платформи над пропастю, через яку навіть крила не дозволять летіти. Так. Ну, к щастя, є карта. Угу. Я вже попав в ловушку, так що питання не має значення. Такс.
Тепер нам треба... Ну, це не да... За проходження з підказкою не дає очки, но повірте, лучше взяти підказку, а не насилувати собі мозги цим уровнем, який доведе вас до крайнього бешенства. Червоне і зелене. Так. Поміняли місцями, активували. Ні, зовсім не туди. А ні. Фіолетовий циліндр є.
Вкусные, очень хорошие рыцари.
Не хочу знати, звідки вона знає смак хороших рицарів. Жуткая кляча телепортувала Габріеля назад. Так, зараз звіряємося з картою. Блять, не то. Так. Тепер нам треба буде... Бляха.
Жив? Да, жив. Хорошо, хорошо.
Оу.
Ты не так хорош, как он говорил. Он сказал, ты будешь достоин. <laughs> Эта шкатулка опасна.
Знаєш, бабуля, я тут вже переконався. Аптечки то нету. Ну, к щастю, ці циліндри сохраняє. Ще раз звіримось з картою.
Так, тепер треба червоний і жовтий. Жовтий відключає молнії, якщо я не помиляюсь. Да-да, тут і електрика теж є. Ой, стоп, а чо, чо я нажав? Починаємо.
<laughs> Синие! Синие! <laughs> Розы!
А, нет. Зараза, це була найгірша ловушка.
Теперь вся мелодия. А теперь достань леди Розу.
Хм. Ну що ж, попробуємо. Звіряємось з картою. Так. Так, червоне, синє, фіолетове. Запам'ятав. Хм.
Синие! Синие!
То я тебе на ноль помножу, ти, синя роза.
Да, жив. Хорошо.
Да, Габріелю пісець. Ця шкатулка небезпечна. Правильно відмітила стара шкапа. Ця шкатулка ходячий пісець. З крилами отут треба бути обережним. О боже. В синє відключає молнії. Так, пройшов відносно непогано. Так, отут має бути якийсь секрет. Ну що ж, попробую його дістати. Коли дійде до жовтого. А не получиться, піду через зелене. Блін. Отут вже опасно.
<laughs> Эта шкатулка опасна.
Блін. Ви знаєте, ну нафіг.
Да, жив.
Не буду розтягувати хронометраж за рахунок такого дерьма.
Да, мой бог.
Да, роза готова.
Роза, Роза, отдай ее бабе, а, отдай ее бабе.
Вот.
Осторожно. О, прелестно. О, прелестно.
Теперь сдержи обещание.
Конечно, конечно, Баба Яга хорошая, баба не врет.
Хм. Ну що ж, зроблю невеличкий спойлер. Баба дотримала всі обіцянки. Ну що ж з цього вийде? Дивіться на наступ... в наступних відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!